Вчора, сьомого травня, на лінію сто два надійшло повідомлення про автопригоду в селі Нове Давидково Мукачівського району. На місці події слідчі попередньо встановили, що двадцятирічний водій автомобіля «Шкода», рухаючись населеним пунктом, допустив наїзд на велосипедиста, який, зі слів свідків, раптово змінив напрямок руху зліва направо по ходу руху автомобіля.
Від отриманих внаслідок цієї аварії травм помер сорокачотирьохрічний велосипедист. Водія автомобіля співробітники поліції освідчили. Відомо, що за кермом чоловік перебував тверезим. З місця події наші колеги вилучили обидва транспортні засоби учасників аварії. З ними буде проведено необхідні експертні дослідження. І всі ці відомості зараз внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. Тобто мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілого.